Швидкий та ситний салат за десять хвилин. Нам знадобиться одна банка консервованого тунця. У мене тунець в розсолі, тому рекомендую віджати лишню вологу. Далі викладаємо дрібно нарізану цибулю. Рекомендую ошпарити кип'ятком, для того, щоб вона втратила свою гіркоту. Та наносимо тонкий шар майонезу. Рекомендую обирати майонез у брикеті без колпачку, в ньому зручніше зробити маленький отвір. Далі натираємо один плавлений сирок. Рекомендую обрати жирніший та зі смаком зелені. Далі викладаємо дрібно нарізані огірки та знову змащуємо майонезом. Знову натираємо один плавлений сирок. Викладаємо кукурудзу та мастимо майонезом. Та натираємо два курячих яйця. Та відправляємо в холодильник мінімум на шість годин. За цей час наш салат максимально просочиться. Або ж подавайте мінімум через одну годину. Став лайк та підписуйся на канал. Дякую.